У США проти Трампа повстали і республіканці, і демократи. Як би там не було, а об'єднувати президент уміє. Тож обидві партії знайшли спільну мету – заміну Трампа з його божевільними наказами. Бунтівні політики заручилися підтримкою невдоволених людей і, скориставшись ситуацією, вдалися до дуже крайніх мір, яких у Сполучених Штатах ніколи не знали. Тож Трамп поплатився за всі свої вчинки. Деталі далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. З поверненням Дональда Трампа на пост президента Сполучених Штатів ситуація у світі тільки дестабілізувалася та тримається в напрузі. А бунтівні настрої проти політика Трампа вибухнули по всій території Сполучених Штатів. В першу чергу через його заяву та дії, зокрема й намагання здати Україну Путіну. Останньою краплею був начебто примус Збройних сил відступити із Курська. Крім цього, в Штатах назрівала й внутрішня криза, попри всі заяви Трампа, що настав золотий вік і він зробить Америку великою знову. Наразі всі фондові ринки падають, а акції обвалюються, що також неабияк підбурило населення і всіх політиків. Американці знову вийшли на протест проти чинної влади, але цього разу більш радикальний. Під напади протестувальників потрапляють і Маск та Джей Ді Венс, як символи трампізму. Натовп вже неодноразово намагався штурмувати адмінбудівлі. Так, у Бостоні близько тисячі протестувальників пройшли маршем від державної будівлі до мерії, вигукуючи «це переворот». Протести також відбуваються в Вашингтоні, Флориді, Каліфорнії та багатьох інших містах. Особливо помітною стала акція в Аризоні, де протестувальники спробували проникнути в будівлю штату. А політологи наголошують, що акції проти Трампа та його адміністрації лише початок ширших протестних рухів у Сполучених Штатах. Вони вже неодноразово попереджали, що протести можуть зрости і перерости у більш масштабні конфлікти. І так відбувається зараз, адже проти Трампа виходять і політики, і військові, і всі небайдужі жителі Сполучених Штатів. У Конгресі ж знову спалахнув скандал через відсутність чітких дій адміністрації Трампа у питанні України. Зокрема, позиція республіканської партії щодо допомоги Україні залишається суперечливою, адже частина її представників виступали за скорочення військової підтримки Києва. Республіканського конгресмена Чака Едвардса освистали під час виступу після того, як він заявив, що президент дуже підтримує Україну. Ці слова викликали різку реакцію аудиторії, яка не прийняла обурення навіть після його спроб пояснити свою позицію. За словами Едвардса, він вірить у те, що Дональд Трамп визнає Володимира Путіна диктатором. Проте і ця заява не допомогла конгресмену уникнути негативної реакції присутніх. Кадри з інцидентом швидко стали вірусними у соцмережах, викликавши активне обговорення серед користувачів. Деякі коментатори розкритикували публіку за агресивну реакцію, тоді як інші вважають, що висловлювання Едвардса не відповідають політиці Трампа щодо України.
Також ветерани вийшли на акції протесту в Вашингтоні та інших містах Сполучених Штатів, щоб висловити своє невдоволення президентом Дональдом Трампом і його адміністрацією. Марш на У Ді Сі організував рух Fourteen Now. Його учасники вимагають відсторонення Трампа з посади президента. У мережі шириться заклик до протестів. У ньому закликається громадян виступити проти політики Трампа. Ці протести є ще одним проявом невдоволення адміністрації Трампа, і в Вашингтоні протестувальники також висловлюють протест щодо звільнення ветеранів, які працювали на посадах уряду. Такі заходи реалізує Департамент ефективності державного управління під керівництвом Ілона Маска. Марш також має на меті підтримати ветеранів, які були звільнені в часи президентства Трампа. Відомо, що після того, як він повернувся до Білого дому, близько двох з половиною тисяч працівників департаменту у справах ветеранів втратили роботу. За прогнозами, цього року кількість звільнень у цьому відомстві перевищить вісімдесят тисяч, згідно із витоком службової записки, яку отримало видання Мілітарі крапка ком. Організатори протестів закликають долучитися до акцій не тільки ветеранів, але й інших громадян, зокрема тих, хто підтримує Україну у війні з Росією, федеральних службовців, які можуть втратити роботу, та людей, які побоюються соціальних виплат. Також відомо, що серед учасників заходу Джесіка Денсон, засновниця Fourteen Now, колишня помічниця Трампа, яка подала позов проти його передвиборчого штабу. Вона стверджує, що угоди про нерозголошення, які вона підписувала, використовувалися як засіб тиску, щоб змусити її мовчати про ненормативні дії Трампа. А нещодавнє соціологічне дослідження показало, що через такі дії Трампа Сполучені Штати більше не сприймаються як одна з найбільш дружніх країн для України. сімдесят відсотків опитаних українців відповіли, що їхнє ставлення до Сполучених Штатів тільки погіршилося. Про це розповіла соціологиня і засновниця Gradus Research Євгенія Близнюк. Вона нагадала, що від початку повномасштабного вторгнення Сполучених Штатів ідентифікувалась більшість українців як один з двох ключових партнерів України в цій війні. Другим партнером була Велика Британія. Таке ставлення українців, зазначила Близнюк, пояснювалося обсягами військової допомоги, запровадженими санкціями проти Росії та іншою підтримкою з боку цих країн. Далі цитую. Але останнє дослідження, яке було проведено одразу після напруженої зустрічі президентів України та Сполучених Штатів в Вашингтоні, показало зниження рівня довіри до Сполучених Штатів. Зокрема, сімдесят відсотків опитаних відповіли, що ставлення погіршилось, повідомила соціологиня. Зміни у ставленні українців до Сполучених Штатів, за словами Євгенії Близнюк, викликані як загальна зміна риторики американського президента, так і сигналами у медійному просторі про припинення військової допомоги і надання розвідданих.
Зокрема, свою роль зіграла реакція в соціальних мережах. Більш того, українці тепер не тільки не довіряють адміністрації чинного американського президента, а так як і американці виходять на мітинги. Біля посольства Сполучених Штатів у Києві відбуваються мітинги під назвою «Америко, прокинься». Українці, які прийшли на акцію, звертаються до нової американської адміністрації з вимогою не здавати Україну. Громадяни, які прийшли на акцію, тримали плакати, на яких написано «США не довіряє Трампу», «Україна не резервація». І у Гренландії тривають протести через заяви Трампа. Масові протести викликані заявами президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо можливого встановлення контролю над островом, і близько тисячі людей зібралися на акцію протесту в столиці Гренландії. Це найбільша демонстрація в історії острова. Протестувальники також вийшли на вулиці другого за величиною міста. Населення Гренландії становить п'ятдесят сім тисяч осіб, а самого Нуука – дев'ятнадцять тисяч. Тому велика кількість людей на вулицях є значною, пише одне із місцевих видань. Протести проходять під гаслом «Гренландія належить гренландському народові». Протестувальники, що вийшли на вулиці, тримали банери з англомовними гаслами «Yankee go home», «We are not for sale», «Ми не продаємося». Раніше ж Трамп стверджував, що мешканці Гренландії хочуть стати частиною Сполучених Штатів, а от жителі острова хочуть показати йому, що він помиляється. Також президент Сполучених Штатів у зверненні до Конгресу підтвердив наміри отримати Гренландію. Він зазначив, що йдеться про дуже великий шматок землі із дуже маленьким за чисельністю населенням, але дуже важливим для військової безпеки. Прем'єр-міністр Гренландії відреагував на нові коментарі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і він наголосив, що Гренландія не продається, її не можна просто так взяти. За його словами, майбутнє Гренландії вирішують самі гренландці. Ну і тим часом Сі Ен Ен провело опитування, як американці ставляться до політики Трампа щодо Ерефії та України. Більшість громадян Сполучених Штатів не підтримують підхід президента Дональда Трампа до відносин країни з Ерефією та його позицію щодо ситуації в Україні. Зокрема, опитування показало, що п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів не схвалюють політики Трампа щодо Москви. Якщо говорити про Україну, то п'ятдесят п'ять відсотків дорослого населення Сполучених Штатів не схвалюють управління президентом становищем через війну в Україні. Майже шість із десяти опитаних, п'ятдесят дев'ять відсотків, сказали, що не дуже або зовсім неймовірно, що підхід Трампа до російсько-української війни принесе довгостроковий мир між двома східноєвропейськими країнами. Близько сорока одного відсотка не погодилися, додали у повідомленні. Водночас в американців розділилися думки, коли їх запитали, чи надають Сполучені Штати занадто багато, занадто мало або потрібну кількість допомоги Україні.
Близько тридцяти двох відсотків вважають, що Вашингтон робить занадто багато, тоді як тридцять вісім відсотків сказали, що Америка робить занадто мало. Ще тридцять відсотків сказали, що допомога надається у потрібному обсязі. Опитування було проведено в той час, коли Вашингтон веде переговори з українськими та російськими офіційними особами щодо реалізації тридцятиденної угоди про припинення вогню в надії на закінчення трирічної війни у Східній Європі, підкреслили в Сі Ен Ен. Раніше опитування Reuters показало, що більшість американців вважає, що Трамп дуже близький до Росії. Водночас сорок чотири відсотки опитаних громадян Сполучених Штатів заявили, що підтримують план Трампа щодо врегулювання війни та американо-української угоди з видобутку корисних копалин. Водночас інше опитування свідчить про те, що сорок п'ять відсотків американців не задоволені підходом Трампа до завершення війни в Україні. Також на запитання про те, чи винні обидві сторони конфлікту, шістдесят відсотків респондентів відповіли, що не згодні з цим.
Ну а спецпосланець США на Близькому Сході Стів Віткофф заявляв, що президент Трамп все ж таки поспілкується з сімнадцятого по двадцять третє березня з Путіним. Він сподівається, що дзвінок між обома президентами відбудеться наступного тижня, сказав він, і зазначив, що Путін зрозумів філософію президента Трампа. Далі цитую: президент Трамп хоче бачити кінець цьому. Я думаю, що Путін теж хоче бачити кінець. Я думаю, що президент України Володимир Зеленський також хоче бачити кінець цьому. Я вважаю, що для цього є конкретні умови на місцях, каже спецпредставник. Також, за словами Віткоффа, переговори в Москві тривали близько трьох-чотирьох годин та були позитивними, а дистанція між позиціями Росії та США щодо України все ж таки скорочується, каже він. А ось політолог Томас Єгер говорить про те, як Трамп втрачає вплив, що проти Путіна в нього нічого немає. Про це пише видання Більд. І президент США Трамп, який обіцяв завершити війну в Україні за день, поки що не справляється з цією задачею. З моменту вступу Трампа на посаду пройшло п'ятдесят п'ять днів, проте навіть тимчасове перемир'я поки що не досягнуто. Більше того, кілька днів тому Путін фактично відхилив пропозицію американського президента щодо припинення вогню. Політолог Томас Єгер із Кальсенського університету вважає, що Трамп опинився в програшній позиції. Цитую, Трамп повністю програ-, програв свої шанси на переговорах. Він не очікував, що його погрози спрацюють лише наполовину. Україна поступилась, це було легко, адже Трамп має важелі тиску, але проти Путіна в нього нічого немає, зазначає він в розмові з Більд. На думку політолога, Путін використовує тривалі переговори, щоб розколоти Захід. Американці хочуть швидкого результату, а європейці надійного. Трамп не знає, як діяти далі, каже Єгер. Тим же часом наші партнери продовжують підтримувати Україну, так, державу нашу. І далі про це теж дещо поговоримо. Кремль не змінив своїх загарбницьких намірів щодо України. Президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю французькій пресі назвав чотири основні пункти гарантії для збереження миру для України.
І далі цитую. Зрозуміло, що українці за жодних обставин не можуть йти на територіальні поступки, не маючи жодних гарантій безпеки. Ми виконали роботу, яку я розпочав, тобто надати довіру, гарантія безпеки з допомогою важливої зустрічі в Парижі з усіма начальниками штабів європейських та союзницьких союзних, перепрошую, армій. За його словами, перший елемент європейської гарантії безпеки України – це подальші поставки зброї та їх адаптація до поточних потреб. А другий елемент гарантії безпеки – це допомога в загальній модернізації української армії, щоб зробити її спроможною протистояти новому можливому вторгненню Росії. Третьою гарантією безпеки є можливість розгортання на основі коаліції бажаючих в Україні вже наступного дня, дещо туманно, сказав Макрон, ймовірно маючи на увазі розгортання європейського воєнного контингенту в Україні, чи то вже найближчим часом, чи то у відповідь на можливе нове вторгнення росіян. Ну а четвертим елементом гарантії безпеки України є французький президент називає посилення європейської оборони, що також стане гарантією безпеки решти європейських країн. І за словами Макрона, раніше проведені на вищому рівні переговори на тему гарантій Україні дали старт технічній роботі, яка буде завершена в найближчі кілька днів. Після цього стане зрозуміло на конкретних цифрах, які країни готові вписатися за той чи інший пункт гарантій безпеки, які можливості вони мають для цього. Далі, до речі, можемо прослухати, що про це думає Олександр Мусієнко, український військовий експерт, який також виклав свіже відео на своєму ютуб-каналі, поділився ним із нами, розповів про допомогу Україні від Макрона, ну і щодо іноземних військ, які Україні також миротворців так начебто обіцяють надати наші друзі, наші партнери. Тож деталі давайте заслухаємо далі.
Тим часом французький президент Макрон зробив заяву про те, що Європа розглядає сценарій того, щоб відправляти війська своїх країн до України без згоди Росії. Ну, а інакше неможливо, тут же ж інших варіантів немає. Ви або відправляєте війська, незважаючи на позицію Кремля, або не відправляєте. Тому що годі очікувати, що Путін так просто візьме і погодиться на те, аби війська країн Є С перебували в Україні. Він уже про це неодноразово говорив, і Лавров там заявляв, що це червоні лінії і цього не може бути. Тому, звичайно, можна тільки за допомогою якраз рішень односторонніх. Що ще важливого зазначає Макрон, що потрібно нарощувати підтримку України. І друге, це те, що українські збройні сили, українська армія повинна бути підтримана Європою і настільки сильною, щоб протидіяти майбутнім загрозам з боку Росії. Ну, якщо це передбачає, що Франція, зокрема, буде виробляти зброю для України, постачати співпрацювати, продовжувати навчати українських військових та забезпечувати їх необхідним озброєнням, обладнанням, амуніцією тощо, надавати розвідувальну інформацію, ділитися даними, які в них є, то це, звичайно, добре на майбутнє, тому що українська армія, підкреслюю, має бути великою, а народ готовий до національного спротиву. Це запорука і гарантія нашої безпеки. І консультації тривають. Звичайно, що приціл Європи зараз складається враження більше на після війни. Вони про це постійно зауважують дуже часто і розглядають це саме як гарантію безпеки. Тобто не тільки зараз, от, а після війни для того, щоб гарантувати, що Росія не зможе напасти або продемонструвати, ну для нас ідеальні гарантії безпеки взагалі, щоб Путін більше не нападав. Щоб ми спільно з нашими європейськими партнерами показали таку силу, аби Росія фактично не наважилася. Україна робить до цього кроки. Довгий Нептун – це якраз про цю силу, це дуже важлива і потрібна історія. Але безумовно, що нам потрібна сильна позиція Заходу. І з одного боку добре, що Макрон робить такі заяви, з іншого боку, необхідно розуміти, що мова йде про те, що це може розглядатися на післявоєнний період. Ось така ситуація. Але в той же час Володимир Зеленський, президент України, закликав партнерів не слухати Путіна щодо контингенту в Україні. Не його справа, сказав Володимир Зеленський. І це дуже поганий сигнал прислухатися до думки росіян щодо контингенту. Контингент має бути розміщений на українській землі. Це гарантія безпеки для України і для Європи. Якщо Путін хоче ввести якийсь іноземний контингент на територію Росії, це його справа. Але це не його справа вирішувати щось про безпеку України та Європи. Абсолютно чітко, правильно і зрозуміло, тому що Путін – це не про безпеку Європи, це якраз навпаки про небезпеку для Європи, і всі це чітко бачать і розуміють. Тому не можна дати можливостей і приводів Росії диктувати відповідні умови. Цього не потрібно робити, власне кажучи. Ну і що цікаво відбувається прямо зараз, взагалі ж Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, як відомо, знову ж таки зробив ряд заяв, і він закликав до Європи націй, до більшої демократизації, ухвалення рішення, геть від Брюсселю, тому що там немов якийсь диктат, тому що вони заважають ухвалювати рішення, більшої автономності для країн Європейського Союзу, прийнятті рішень та голосуваннях і так далі.
І він згадав про угорське повстання. До речі, що цікаво, що експедиційний корпус для, в тому числі, того, щоб зупинити повстання і руйнування Австрійської імперії, очолював е, Іван Паскевич, генерал з Полтави українського походження, з козацького роду. Він тоді був на службі в Російської імперії. Найясніший та найвельможніший князь Варшави. Ну, так складалося тоді, це українська історія. Ми знаємо про це прекрасно, як це відбувалося. Ну і от якраз Паскевич, він був тим, хто зупиняв руйнацію Австрійської імперії і, зрештою, зупинив наслідки можливі угорського повстання. Тому Орб, ну, я ні про які аналогії не, не кажу там, чи про якісь, що, можливо, й Україні колись треба буде вгамувати Орбана, і Україна на шляху до Європейського Союзу це зробить, тому що Орбан вкотре висловлюється, що Є С має бути без України, але Є С буде з Україною. Це теж незворотній процес, яким ми рухаємося і виборюємо право на за нашу свободу, демократію та незалежність. Але от у самого Орбана проблеми. Він як не, мага, не намагається підійти до Трампа, зараз він більше намагається сфокусуватися, сфокусуватися, вибачте, на тому, аби отримувати увагу саме американського президента. Але все ж таки проблеми є. І в тому числі є проблеми із внутрішньополітичною стабільністю в Угорщині та підтримкою Орбана. У Будапешті тисячі людей вийшли на протест, вимагаючи відставки прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Учасники скандують «посадити у тюрму», «кінець режиму» та «наша весна». Дуже багато угорців. І ми теж повинні пам'ятати, що Угорщина – це не тільки Віктор Орбан. Там є багато достойних, гідних людей, які підтримують Україну.
Далі говоримо також про те, хто підтримує дійсно Україну. Велика Британія і прем'єр Британії Кір Стармер на зустрічі лідерів коаліції охочих заявив про готовність направити в Україну десять тисяч військових. Про це пише The Times. Втім, остаточна чисельність миротворчого контингенту для України буде точно перевищувати десять тисяч людей, пише також видання. І на зустрічі в Лондоні вдалося заручитись підтримкою значно більшої кількості країн, аніж три, які підтримували відправлення наземних військ раніше. Близько тридцяти п'яти країн погодились надати зброю, логістичну та розвідувальну підтримку потенційній миротворчій місії. Очікується, що основну частину військ нададуть нам Британія, ну а також Франція. Дякуємо партнерам за допомогу та підтримку.